Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади, і ви у мене на гостинах. Ну, давайте будемо розмовляти серйозно, дуже відверто, і не будемо себе обманювати, будемо знімати рожеві окуляри і бачити життя, як воно є тепер. Це Таро Cards. Що Таро говорить? Може, покажете метафора, чого не видко? Що стосовно перемовин, що стосовно заморозки війни, чи припинення вогню, чи перемир'я, чи миру, а чи згодна буде та країна, яка на нас напала, Рафія, чи зробить ю ес те, що нам promised, обіцяла нам, нам зробити мир і обіцяла допомогти нам стати сильними, заможніми, щасливими, бо їм це вигідно чи не вигідно, будуть показані карти. Так, перемовини. Ми знаємо, що перемовини ніколи нам не скажуть, що там, про що. Ну, це закриті двері. То я спитаю карт, що, що можемо ми робити. Там карт, що там було такого таємничого, чого ми не знаємо на тих перемовинах. Так? Що сказали а, Рубіо і його тім, його люди, що сказали Єрмак і його люди, і а, що це буде для нас з вами, <laughs> який вирок буде для нас з вами, бо а, їсти це все будемо ми з вами, а вони ні, вони все добре буде. Так, бачимо, так, що там було сказано за закритими дверима. Карта Маг, Magician, і карта а, повішений, The Hanged Man. The Hanged Man був перевернутий, by the way. У нас такі дві карти, повішений і карта Маг. Два старших аркана. То я можу сказати, що там така серйозна була розмова дуже, дуже серйозна. І таке вони не скажуть ніколи, що, що вони говорили і чи сварилися вони. На мій погляд, перевернутий а, карта старший аркан повішений говорить, що вони говорили відверто. І одна, і друга сторона говорили все, що не те, що наболіло, так, наші, може, говорили, що наболіло, але вони були дуже відверті. Розумієте, там було менше дипломатії, а більше така відверта розмова йшла. І на далекий час, бо повішений – це довго, надовго. Там говорилось геть для проспектів для Ukraine, що стосовно як на десять років вперед.
Що запропонувало Штати щось цікаве, бо карта Маг говорить на користь України, так? І, а, і ще два старших аркана. Вони говорять, що обидві партії, ну партії, це партії, як ну, розмовляють, і американці, і українці, а вони говорили на рівних. Мається на увазі, що, як то говорять, didn't beat around the bush. Говорили те, що хочуть сказати, і свої пропозиції. Дуже серйозна була розмова. Оце дуже добре. Так, тепер тут Рубіо, його тіма, його тема. тема. Team – це як його команда, так? Team говоримо ми, команда. Бачите, тут Рубіо як, а, ну він команди Трампа, бо тут король жезловий, це, мабуть, Трамп, і трійка жезлова, це, ну, вони робили те, що він їм сказав. Він чи його трильйонери, які тепер керують ним. Ну, ми зрозуміли, що не Трамп керує, рептилії керують. Рептилії, які мають гроші, керують тепер. Ну, вони і раніше керували, просто тепер це, це все видко. Ви розумієте, земля йде на новий етап відвертості, відкритості. Це ще почалося з крипто like тридцять років назад. Треба відверто, відкрито. І це тепер все видко. Ті рептилії, що панували, вони були глобалісти, вони тепер такі а, видкі, тепер всі його бачать. І е, вони м, по цих картах американці запропонували Україні, це як маяк, бачите? Показали Україні такий маяк, це маяк, таке слово є, так? А, шлях. Шлях. Вони сказали, так, ми отак, отак, отак будемо робити. Тепер припинення вогню, це геть не перемир'я ще. Ми думаємо, от вже отак от воно робиться. Ці перемовини можуть йти роками. Це тільки перша така ступень цього, і це припинення війни, це геть не перемир'я, не заморозка поки що, а припинення війни, припинення вогню, перепрошую, припинення вогню. Чи а, буде наш супротивник погодитися на це, це будемо бачити, я наступний розклад зроблю через хвилинку. А поки що так, бачу, що Штати зацікавлені в припиненні війни. Чому? Бо вони хочуть, щоб економіка, ну, щось там було, так? Щоб рухалося все, гроші рухалися, гроші, гроші. Так? А якщо є, є війна, є вогонь, то гроші стоять на місці. Розумієте, так? Хороші карти вийшли. Американці зацікавлені, щоб війну зупинити. Вони аутентично зацікавлені. Це не просто слова, бо хороші карти вийшли. Тепер українці, Єрмак і його команда. Як не крутий Єрмак, так? Куди дінешся від цього? Тут у нас зірка і чотири пентакліва. От дивіться, тут іще й зірка. У них король, у нас іще й зірка.
І чотири пентаклі – це стабільна дуже карта. Ну, говорили те саме, що й завжди говорять. Завжди говорять нічого нового, вони американцям не сказали. Вони знову розказували, що, що в нас є насправді. Вони говорили, що це е, окуповані території, це території України. Ну, головне, що тут зірка, розумієте, це така карта, яка говорить, що це дуже довгий шлях, щоб переконати Захід, що схід України у нас український. Ну, ми поки що не вийшло в нас переконати Захід. Ми себе самі переконали, і це добре дуже, це вже початок. Але Захід ми ще не, іще не переконали. Ці сім-вісім мільйонів чи десять мільйонів наших людей, хто зна скільки, ніхто не лікував їх, які тепер поїхали по світі, по світу. А от з окупованих територій майже всі, вони розмовляють російською мовою. І це сві-, вони є свідками всьому світу, що це не україномовна, не етнично мовна українська а, а, це частина України. Вона, вона є рускомовна. Вони довели і Польщі, і Франції, і Німеччині, і Канаді довели, особливо українській діаспорі. Я пішла до церкви тут і розмовляла на кофе, пішли з чоловіком, вже літня людина, дуже літня. Він сам не був воїном УПА, а його батько був. І він уже літній. І він, ну, серйозно говорив з тим, бо він старейшина цієї церкви, він старий, як то сказати, старий. Він спонсор цієї церкви, у нього багато грошей. Це людина, ми давно його знаємо. Не буду говорити прізвище, щоб, ну, не хоче людина вставати публічно в цьому справі. І він говорить, що дуже disappointed. Українська діаспора в Канаді дуже disappointed про біженців, бо вони не знають мови майже всі. Розумієте? Вони не мають цієї ентичної, гарячого ентичного українського серця, яке є у старої діаспори в Америці, в Канаді, в Франції. Немає того. Вони до церкви, до церкви хочуть, щоб їм допомогли, це зрозуміло, їм допомагають скільки можуть. А я коли приїхала, до мене взагалі дуже вороже ставилася а, греко-католицька церква. Поки я не стала, не подружилася з а, священником, і я з ним не хотіла дружитися, бо я розуміла, де священник, який з Остапом Сліпим і мав, а, знав його, і де я. Я тоді знала, де я, але вони самі захотіли з нами дружити. От, і це поступово змінилося. А спочатку дуже вороже до нас ставилися, бо ми совєтські для них були, розумієте?
І тепер а, весь, весь оця зірка говорить, що ми досі ще не переконали Захід, що схід України – це те, що щиро є українським, не переконали їх. Вони ще досі, навпаки, за часи війни вони розуміють, що ми захищаємося, цілісність України, це все розуміють. Вони розуміють, що це країна повинна бути ціла, що це земля українська, що так кордон, все таке, признане міжнародно, це все вони розуміють. Але ми не змогли їх переконати, що схід України, він український. І всі, хто поїхав, вони, ну, вони не винні в тому. Поїхали, які люди є. Ну, ні в чому не винні. Оце проблема, що ми думаємо, що вони винні, що вони рускомовні. Вони не винні в тому. Це отакі вони люди. Якою мовою розмовляєш, це не робить тебе поганим чи хорошим. Це просто ти є, який є. І ми досі світ не переконали, і були розмови що стосовно цього. Були розмови про це. Ну і про корупцію були розмови. Багато було, що поговорили, говорили про а, схід України, що, які люди під окупацією зосталися, а, які люди виїхали, що, що в них за культурне наслідки, культурно хто вони, до якої етники вони відносяться, ну, совєтська етника, ми все розуміємо. Але от про це було. Я не скажу тут по цій карті, що все говорили наші вірно, бо тут вони величність показують. Бачите, це величність, це як Зеленський повів себе і а, а, в Білому домі, і так само вони, от такий Єрмак теж, він такий здоровий чоловік, так? Оцю величність вони свою, нема чим хвалитися доки що, поки що владі. Нема чим, а вони величність свою показують. І це, мабуть, американцям не сподобалося. А вони це проковтнули, бо вони себе поводили дуже так, знаєте, тут, тихенько. Проковтнули цю його величність. Це я тут бачу. А я теж тут бачу, що була мова про те, щоб обновити допомогу, особливо розвідку і військову. І тут американці сказали: стоп, буде, коли буде зупинка війни. Тоді будемо розмовляти, не на часі, сказали американці. Але наші вже інтерпретували все, що буде допомога йти, що ми поки не знаємо. Нам дали зрозуміти, бо тут чотири хороша карта, що, мабуть, будуть продовжувати допомагати, але це ще Не точно. Оце таке є. Наші показали себе трошки велично, але не вміють наші вести, поводити себе як вестерн менталітет, не вміють зовсім. Те, що вони зразу опинилися на червоних доріжках, не говорить, що вони знають, як західна думка працює, так? Не, не показали вони себе з, з гарного, бо тут з одного боку вони блискучі, як зірка, бачите, блискучі, бо у всіх є стільки грошей, що через вуха лізуть, так? От. А з другого боку вони величні. От дивіться, блискучі і величні по всіх картах. Самі бачите по карті. Американці хитріші були, вони собі тихенько так. Наші показали себе так по-хамськи, як, як то, як їм то, ну, <laughs> як вони завжди це роблять. Але добре, як, як зробили, так зробили, але зробили непогано, вже й краще, ніж було колись. Чи ми змогли відновити те, що було загублено за останній візит Зеленського? Мабуть, ні. Довіри немає ще до України, зовсім немає. Але Україна говорить, ми підпишемо зупинення війни і хочемо, щоб європейці, тут зірка, так, зірка, як зірки європейські, цей прапор, хочемо, щоб європейці приймали участь і американці погодилися, що надалі європейці будуть приймати участь в перемовинах. Так, тепер вони е, дали цей меседж, це, ці документу Ерефію, і будемо бачити, яка буде відповідь. Ну, це буде вже дуже скоро. І ще буде, мабуть, зустріч Путіна з Трампом. Так, а тут як на нас з вами це вже піде, так? Шістка жезлова. Ну, шістка жезлова. Вона показує, що на сцені тепер українці, на сцені на, нас видко, ми на сцені світовій, так? Але не, не варто думати, що в Україні тільки вирішується історія, Україна – це центр світу, не треба бути такими. Бо націоналізм, він дуже тепер повинен бути модерний, а не такий, як був сто років назад, бо це не, ну, не, не лічить нікому. Розумієте? От, і отаке все. Тут на сцені ми, так, це добре. І ще тут карта Chariot, це карта колесниці війни. На сцені, ми бачите, на, на військовій сцені. Я бачу, що війна буде, на жаль, продовжуватися. Чи буде зупинення вогню? Ці дві карти не показали зупинення війни, бо колесниці – це карта військова, це карта дуже швидка, і ця карта військова колесниця в Таро. The Chariot – це колесниця війни, якщо ви не знаєте. То я не бачу, що щось з цього вийде. Перемовини завжди добре, це все ж таки розмовляти добре, але тут не видко, що це геть оці перемовини вони дадуть нам зупинення вогню. Ні, не дадуть. І ще давайте пару роз'яснень, бо, то, бо тут, може, хтось мені не повірив, що колесниці це військова карта, війна буде продовжуватися. Ще пояснення. Тут жезловий а, туз. Туз – це початок. Жезловий початок. Початок шляху. От ми тільки на самому початку. Написано тепер великими літерами скрізь, що це велика перемога України, ці перемовини. Так, дипломатична може і перемога, бо вже навчилися на своїх помилках, що Зеленський там робить, хто в нього ліверна ковбаса, то в нього Beautiful Ocean. Ну, досить бути таким а, хамом. Так? І я бачу, що вже навчилися на цих помилках, це вже добре. Шлях а, почали, почали шлях. Ну, тут карта Judgment, страшний суд, чи судний день, можна сказати, карта Judgment. Ну, це судний день. То ми йдемо всі до судного дню. Ну, бачите, тепер U S <clears throat> наклало тарифи, пошлини, ці тарифи, чи як називається, на весь світ, на всі країни. <laughs> Тепер на всі країни. Ну, у них одна ідея. Вони хочуть зробити економіку в країні такою, щоб було їм більш вигідно купляти, <clears throat> а між собою торгувати, свої товари купляти, так? Більш вигідно. І це буде ламати всю систему їхню зсередини. Вийде чи не, чи не вийде в них, будемо бачити. Америка дуже заможня країна, може, в них і вийде, в них все виходило, бо в них грошей повно, технології у них, у них бізнеси всі світові. Вони хочуть, щоб гроші за кордоном U S були коштовні, американські долари, вони і так коштовні, так? А щоб всередині країни американські гроші були дешевші, щоб а, а, побутові гроші на життя у американців а, було більше грошей. Так? Це вони хочуть зробити. І за рахунок інших країн, ну ми самі винні, що ми а, з ними торгували, як Канада вісімдесят п'ять відсотків торгувала з Америкою. Хто нам винний? Ми з вами винні, канадійці, що ми, наш government failed us. Да, так. Ми їм дали, а, ну, навіть проста людина, яка інвестує гроші, я повинна мати портфоліо мій diversified. Не можна класти яйця в одну, в одну, як то сказати, цю корзинку чи що це, не можна.
А канадський government це робив. Погана карта ця. Страшний суд. Страшний суд, вона говорить, що війна буде продовжуватися. Бо ворог, скоріш за все, за все, не згодний буде на це. Я не знаю, як це можна, як це можна тепер в наш час, ой-ой, сказати, що я хочу забирати у вас половину країни, чи, чи всю країну хочуть нас забрати. І нічого з цим зробити не можна. Бо я вам, вам не раз говорила, причина всього того, що сталося, вона криється сто років назад. Коли Ерефія захопила владу в, на теренах України, на теренах Білорусі і сформували Совєтський Союз. Мені пишуть, пишуть, ну, Совєтський, Радянський, яка ж там була рада? На, на Заході ми знаємо Совєтські ради, там ніякої не було. Вони зробили цей союз, так? А потім вони захопили іще інші там з Східу республіки, зробили совєтські п'ятнадцять республік. Добре. Ну не добре, але вони змогли через кров і кістки, але зробили це. І Україна була частиною того всього горя. І коли воно все розпалося, то що сталося? Сталося нещастя велике, що всі дали, дали Ерефії атомну зброю свою, так? Віддали Казахстан, Україна, всі віддали. І Ерефія сказала, хочете бути під нашою парасолькою, робіть так, як ми хочемо. Все. І, і ще, що найгірше сталося, що у них усі ці нафтові, як сказати, вишки, розробки нафтові, совєтські розробки лишилися в Ерефії. А розробляли ж їх не тільки Ерефія, це ж несправедливо. Але в житті нічого немає справедливого, таке життя. Що тепер з Канадою буде, я зовсім не знаю. І ці совєтські розробки, де розробляли всі ми, п'ятнадцять совєтських республік ганьбових, ми розробляли ці всі нафтові вишки, працювали там наші люди всі, перемішані. Що сталося? Це їх здобуток, вони всі це все отримали. А ми сказали, добре, замість того, щоб сказати, так, у вас є вишка, а вона совєтська вишка. Якщо хочете, то розробляйте свою нову. А ця ми будемо розподіляти між нами п'ятнадцяти гроші з прибутку нафти, бо це совєтська нафта, совєтська труба, як сказати. Ну що, хіба так сталося? Ні. Вони стали заможними, а ми стали бідними всі.
Все. Тут треба розуміти цю історію. І треба розуміти, що тепер ми зна, знаємо історію і щось повинні робити з тим, що ми маємо тепер. Тепер от ми маємо такий здобуток. І говорити несправедливо, ну, немає сенсу, бо життя зовсім несправедливе, ніколи не було справедливе. А треба конструктивно говорити, що я сьогодні можу з цим зробити. Що я можу зробити, якщо війна почалася і наша колона продала половину України? Що ми можемо з цим робити? Наша п'ята колона українська це зробила. Все. От, от це так, така біда у нас. От. На жаль, на жаль, немає ні одної точки, ні одної крапки, де ми б з ворогом могли б домовитися. Бо вони хочуть Україну знищити, знищити нашу етніку, перш за все. Поставити Україну, як то сказати, на коліно, зробити своєю, ну, сателайт, так? Це їхня мета. Вона несправедлива, нечесна ніяк, але це їхня мета. І Трамп сказав, ну треба знати їх мету, ну ж просто смішно не знати їх мету. Скільки можна плигати по Європам, розмовляти з тими, хто вже переконаний, що це нечесно і несправедливо. Треба говорити з тим, хто напав. Ну, тут є сенс повний. Бо що ж плигати там, говорити, говорити, а тут він атакує і, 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 і що, куди воно, до чого воно і все йде. Поки що немає ні одної крапки, де ми могли б домовитись. Єдине, що, мабуть, нас об'єднує з ворогом, що і вони виснажаються, і ми виснажилися, і вони виснажилися. Так? Але ж вони хочуть, хочуть продовжувати все одно захопляти, бо вони вже йдуть гроші, нафтові гроші йдуть кожного дня, а у нас нічого не йде. Так що будемо бачити. Поки що ми бачимо перше, про що ми повинні з вами молитися, це зупинити вогонь на тридцять днів. Просто зупинити вогонь. А там буде бачити, що буде далі. Поки що не виходить, бо б'ють, вони продовжують бити. От. І якщо вийде нам зупинити вогонь, і щось вони таке плетуть, що Україна скористується цими тридцятью днями, щоб стати сильнішою. Ну так, щоб захистити себе. Україна ж на вас не нападає. Вона хоче захистити себе. Це ж, ну, це ж все вірно, по хрестоматії. Захистити себе хочуть, і все. Нам чужої землі, як говорять, не треба.
От. Так що м, у нас є одна проблема тепер з Західом. Найвища, найбільша проблема – це ми не змогли їх переконати, що схід України, він етнічно український. Ми не змогли їх переконати, і біженці, а вони, ну, вони показали не те, що наші говорили. Це перше. І це проблема в нас, так, велика, бо, бо це те, що одне, розумієте, integrity country, це всі знають, що країна повинна бути соборна, кордони державні. Ми не говоримо дев'яносто перший рік, ми говоримо державний кордон, признаний все. Але причина війни досі ще Заходу не, а, як то сказати, ми не змогли їх переконати в причинах війни. Не змогли. Досі ще ні. І я бачу, що закритими дверями поки що з, з, з ю ес і з Європою про це йде. Європа не скаже, бо там ліберальна демократія, вона одне говорить, два на, на розум пішло. Так? Вона не скаже це, але вони це все а, знають. Особливо поляки знають це все і так далі. На жаль. От уявіть собі, що а, поляки, так? От уявіть собі, що не Україна, а Польща. І двадцять відсотків території Польщі забрали, ну, сусіди, там Ерефія, і ці двадцять територій говорять а, на російській мові. То ви собі таке уявити можете, що поляки говорять на російській мові? Не можете геть уявити. А так, як у нас. І не двадцять відсотків української, українських людей. Мої українські відео ніхто не дивиться. А майже, мабуть, всі п'ятдесят відсотків вдома, включно там Зеленський, включно навіть ваш, наш ваш <laughs> герой Залужний, вдома спілкуються російською. Це точно, це як ну, ну, сто відсотків. Єрмаки всі, всі. Не, вони не винні в цьому. Це та, ну, таке виховання. У мене дві бабусі говорили українською в, в побуту, а вдома тільки російською, бо батько був лікар, педагогічний інститут, медичний інститут, тільки на російській мові. Хіба ці люди винні в тому? Не винні були. Але як стала незалежна Україна, то моя мати зразу, вона перестала зовсім говорити на російській мові, зовсім. Мабуть, багато хто перейшов, але ж багато хто і не перейшов. І уявіть собі, що Польща говорить на російській мові. То про що можна буде говорити? Так? Ну, от і все.
Так що здорового глузду всім, не стріляйте в піаніста, він грає як уміє, це я про себе говорю. Говорю, що мені на, на розум пішло. Може, вам не до вподоби чи що. Ото, що думаю, то говорю. говорю. Бо, розумієте, мені ніхто тут не платить брехати. І грошей я від вас ніяких не маю. Чому я, я мушу а, догождати комусь? Я говорю те, що говорю. Правду говорю. Бережіть себе, будемо бачитись. Отак. Слава Україні, героям слави, захисникам України, героям і, і всім українцям, дай Боже здоров'я і сил.